Привіт, слухачі радіо «Тисяча друзів». З вами на зв'язку учасник конкурсу рефератів шкільного наукового товариства «Ерудит» Галицький Микола, учень восьмого А класу. Сьогодні я вам хочу розповісти про річки України. А що ви знаєте про річки? Виявляється, що на території України протікає не одна, десять, двадцять чи тридцять, а понад сімдесят одну тисячу річок. Щоправда, довгих річок, що довші за сто кілометрів, всього сто шістдесят. Ріки – найважливіший елемент природного середовища, джерело питної та промислової води, постійно відновлювальне джерело гідроенергії. Річки України є на територіях всіх областей. Розподіл річок території України залежить від рельєфу і клімату різних регіонів. У горах дуже розвинена річкова мережа, тому найбільша кількість річок зосереджена саме в Карпатах, а майже немає річок у центральній частині Криму й у південній частині країни. Багато річок мають культурне значення. Про них складені легенди й народні пісні, з ними пов'язані різні традиції, річки є ще й туристичними об'єктами. Про найбільші річки я вам розповім. Річкова система – це головна ріка з усіма своїми притоками. Наприклад, Дніпро утворює основну річкову систему України. Довжина Дніпра дві тисячі двісті один кілометр, в межах України дев'ятсот вісімдесят один кілометр. Площа басейну п'ятсот чотири тисячі кілометрів квадратних, середній річний стік п'ятдесят три і п'ять кілометра кубічний. Дністер зі своїми притоками утворює річкову систему на південному заході України. Довжина Дністра тисяча триста шістдесят два кілометри, в Україні сімсот п'ять кілометрів, площа басейну сімдесят два і одна тисяча кілометра кубічних. У верхів'ї Дністер – гірська ріка, на ріці споруджено ГЕС і водосховище, річний стік десять кілометрів квадратних. Південний Буг бере початок на Подільській височині. Довжина ріки вісімсот шість кілометрів, площа басейну шістдесят три і сім тисячі кілометрів квадратних. На річці працює тринадцять невеликих ГЕС, річний стік три тридцять дев'ять кілометра кубічних. Дунай – одна з найбільших рік Європи, довжина дві тисячі дев'ятсот шістдесят кілометрів. В межах України всього сто сімдесят чотири кілометри, площа басейну вісімсот сімнадцять тисяч кілометрів квадратних. Середній річний стік сто двадцять три кілометри кубічних. В межах України найбільші притоки Тиса і Прут. У гирлі Дунай розділяється на кілька рукавів, один з яких протікає по території України. Екологічний стан переважної більшості річок України дуже складний. Головна проблема пов'язана з промисловістю – понад шістдесят відсотків скидів сточних вод, комунальне господарство – близько двадцяти відсотків, сільське господарство – понад шістнадцять відсотків. Крім того, що ріки є головним компонентом, компонентом водного балансу Землі, вони виконують багато важливих функцій, використовуються на промислові та господарські цілі, та просто випиваються людиною, використовуються як транспортні шляхи для перевезення грузів, не кажучи вже про туристів. Тому треба цінити і оберігати наші ріки.
На цьому моя розповідь завершена. З вами на зв'язку був Галицький Микола, учень восьмого класу. До нових зустрічей на хвилях міжнародного інтернет-радіо «Тисячу друзів».